Якщо у многодітної мами запитують, яку <laughs> майліпше дитину любить, вона каже, що всіх одинаково. Якщо на цій руці ти перст ми цей покалічиш, цей або цей, буде однаково боліти. У мене нема. У мене всі роботи, я їх всіх люблю. Знаєш чому? Бо я їх рожав душою. Я не задницю, як некоторі художники з задниці, знаєш, теми видумують так. Я душов, я пережив, то все пережити. Я всіх люблю одинаково.
Кожна людина лишає пам'ятник на землі, на робочому місці, а не на цвинтарі. Іван лишає пам'ятник, як ніхто. Це є ера Мукачева. Стільки пам'ятників, як зробив Іван Васильович, це ми пам'ятаємо, цінимо.
Це є символи, якими можна гордитися. Тому свій земний шлях ти закінчив. Ти продовжуєш зараз свій духовний шлях у вічному житті. Спочивай з Богом, ми тебе пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Така судьба людська. Мені приходилось не раз відкривати і приймати участь, і говорити про його досягнення в мистецтві на різних виставках, в першу чергу присвячених до його ювілею. І як зараз пам'ятаю, я говорив про те, що він помазаник Богом.
Оці роботи, які ми будемо тепер спостерігати там на небесах, ми будемо десь відчувати, що це ми, можливо, до цього, до цих хмаринок, до тої неземної краси, яку він залишив тут, безпосередньо має відношення Іван Васильович. Він там точно один сумувати не буде, він просто не залишиться. Він був такою людиною, яка, не могла залишатися без роботи.
Де би він не працював, він вже працював із таким енергією, азартом. Він був такий маленький жорстковата людина, бо тому що я з ним працював і на пленерах, но то його характеризували як великого майстра, як великого художника. Ми втратили дуже гарну людину.
Він був геніальний митець. Чи скульптор, чи взяти його роботи, ви знаєте, чи живописні його, чи якісь колажі. Це просто фантастичного таланту людина.
Господь його наділив великим талантом, і він його в повну силу віддав своєму народу. Він любив не тільки Мукачево, він любив весь край. Як він радів нашим горам і долинам. Вони в нього у творах залишилися.
Він до останніх днів на Верховині перебував. Він радів і жив красою нашого краю.
Я навчу свого сина пишатися його прізвищем Бровді. І ми обіцяємо завжди пам'ятати, завжди цінувати. Любимо, пам'ятаємо і жахливо сумуємо.
Велика втрата для Закарпаття, для України загалом, тому що ваш тато – це дійсно справжній корифей, його знає вся Україна і поза межами її. І все-таки я хочу сказати, що 84 роки прожити – це дорогого коштує. І найважливіше те, що це були щасливі роки. Чому так впевнено кажу щасливі? Тому що він сам казав, що він найщасливіша людина в світі. Як гадаєте, що робило його щасливим, на вашу думку?
Щасливим його робила його родина, перш за все, діти і його онучка, і його творчість, картини, скульптури. Оце робило його щасливим. Собаки, квіти, гори, Закарпаття. Оце для нього було щастя, воістину. <clears throat> Більш нічого.
Коли зупинилася його творчість все-таки, він до останнього творив? Чи все-таки був період, що все, мені досить, досить і я вже?
Ні, ні, він творив до останнього, тому що останнім часом він фізично не міг виготовляти ті монументальні великі скульптури, але він малював. Він малював, і остання картина його намальована 3 лютого цього року. Вона темна, я спочатку не зрозуміла, може, думаю, така була погода, коли він її творив, але тепер я розумію, чому вона була така темна.
Він себе почував якось погано останніми днями?
Ні, він не почувався погано взагалі. Він, коли навіть попав у лікарню, він не збирався вмирати. Ну, у нього навіть не було мислі. Просто от, мені погано, трошки температура, трошки в мене там слабість, ну, звичайно, ну, він не збирався вмирати. Він завжди казав, що він буде жити до 103 роки.
І він потрапив... 103?
Так, він завжди це казав.
І він потрапив до лікарні, і в підсумку він там перебував.
І в підсумку у нього якесь пішло загострення, таке дуже-дуже, от якось так, в понеділок. А в четвер він вже помер. От на ніч на четвер. Загострення підшлункове, якесь таке, ну якось настільки воно дуже розвилося, що, ну, його не можна вже було зупинити просто. Чому, невідомо.
Ну, дуже добре, що недовго, як то кажуть, знаєте, страждав, що пощастило, що з такого.
Ні, ні, страждань не було, звісно, там реанімації, і обезболення, і все, було хороший догляд за ним ці останні хвилини дні. І ще в середу вранці я була в нього. Він мені щось хотів сказати, але я не розуміла. Я не розуміла взагалі. Він щось мені говорив, говорив, говорив. От одно слово мені повторяв дуже багато разів.
Ну, я, чесно кажучи, в такому стресі вийшла з тої палати реанімаційної, що впала і розтягнула ногу, і мені ще поклали гіпс там же.
А яке він вам слово казав? Ви не могли розібрати його?
Ні, ні, ні. Він був у масці кислородній, і, ну, воно було коротке, дуже коротке слово якесь. Ну, мені так, вже я як стала вже собі як крутити це кіно назад, мені кажеться, він казав на оноці, на оноці, от так мені кажеться, на 90% він казав це слово. На оноці, на оноці. От одно і те же раз 10. От.
Тобто в рідному селі він хотів бути похованим.
Да. Так, да. Він завжди хотів там бути похований.
Він в Мукачеві скільки прожив свої?
50 років.
50.
Так.
І невже йому не хотілося в Мукачеві бути? Ну, чому ви гадаєте? Чим це було зумовлено?
Знаєте чим? Дивіться, він, звісно, да, він був мукачевець, він себе почував мукачевцем. І десь, може, 2-4 роки, коли ми поїхали на перше число, коли поминальний день, ну, на могилу його матері і тата, ми туди приїхали, поклали квіти, хризантеми, і він мені каже: "Кароліна, поховай мене біля мамки". Я сказала: "Добре, да". Він просто зрозумів, що він вже тут нікому не потрібний. У Мукачеві він вже був нікому не потрібний. Тому він захотів бути там, де народився і де його чекають і люблять, і поважають.
Це коли було?
Пару років.
Декілька років тому.
Ну, так, да, декілька, ну, може, 5 максимум. Ну, то не було його заповітом всього життя. От це от буквально недавно, що поховай мене біля мамки. Ну і, звісно, ми виконали це його бажання, тому що інакше ми не могли зробити.
Ну і ви так само вважаєте, що в Мукачеві йому було не місце?
Ні, ну може, звісно, було би йому місце, але я, коли ми стикнулися з цим от організацією похорон, то мовчання було гробове від міської ради, від усіх. І, розумієте, я коли приходжу у це бюро, де займаються похоронами, і мені, ну, предлагають, що є місце тільки от, ну, Паланківському кладовищі. Ну там вода, я не хотіла там ховати тата, де по коліно вода, як пишуть. Ну, я так зрозуміла, чи на Паланківському, чи навіть якщо б я зарила його в себе у дворі, ну, в міській раді це <laughs> чисто от, байдуже до цього. І ми вирішили поховати його в рідному селі. Староста села сказав: любе місце, яке вам сподобається, ви можете вибирати.
Ніякі гроші не йшлося. Ми вибрали йому дуже гарне місце на горі, збоку. Він не любив бути у толпі, він трошки збоку і дуже гарний краєвид, ну просто шикарний краєвид. Він задоволений. Він задоволений, що він похований іменно там.
Тобто ви хочете сказати, що Мукачево його не попрощалося з ним так, як, в принципі, воно мало би це зробити, оскільки він залишив тут неабиякий слід по собі.
Ну, що я маю сказати? Якщо от про мукачівців, мукачівці так, попрощалися. А якщо от щодо керівництва самого Мукачева, якщо прийти, постояти біля труни, кинути рози, не сказати вдові співчуваю, не сказати не слова, це є прощання, то, ну, виходить, що так попрощалися. Ну, може, вони так прощаються, я не знаю, як вони прощаються, як мали би прощатися. Може, я щось занадто вимагаю, ну, я думаю, що керівництво міста могли сказати хоч два слова.
І жодної допомоги від них ви не отримали і дотепер, так?
Ні, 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 ні. Ні, мені не треба їхню допомогу.
Ніяких пропозицій.
Мені взагалі не треба їхню допомогу. Ми все дуже гарно самі зробили для тата. І я думаю, він задоволений там. Що іменно так ми поступили, і іменно от так зробили ми йому цей похорон.
Ще ваша фраза «не любив натовп». Він завжди усамітнитися любив.
Да, так, да.
Гучні кампанії, у нього такого не практикувалося.
Він любив гучні кампанії, але коли це друзі, близькі люди, ну от іменно бути от у толпі десь там мітинг, ну навіть якщо мітинг, то збоку. Ну він не любив, от коли от на нього от давили з усіх сторон. Він усамітнювався. Останні роки то він взагалі, як сказала моя донька, що дідушка навіть це для нас зробив, бо він останні роки от, рідко появлявся, приїде, поцілує, дасть там по пару гривень нам роздасть, хоча нам то не треба було, але дає, то ми вже брали. Привозить нам хліб, якісь там огірочки. І уїхав. Каже, він нас, каже, відучив, щоб ми, ну, не так страдали, що різко його не стало в нашому житті. Каже, він нас відучив від себе.
Так він, виходить, останні роки жив в Оноці, чи як?
Ні, він останні роки жив де угодно. По цілому Закарпаттю. Там трошки, там трошки, там трошки. В Мукачеві він був раз на місяць, 2-3 дні.
Угу. Це останні кілька років так було?
Десь 5-7, так. Це сталося після того, як ці всі скульптури зірвалися в нього. Він: Ваня, ти роби, давай, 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 він зробить, все зробить, а мені не треба. Ну, він то все розказав у своєму інтерв'ю, я не буду повторюватися.
І після того він просто, тоді він зрозумів, що він тут нікому не потрібен, от тоді він мені сказав: "Поховай мене біля мами", і він уйшов.
Якщо говорити про його творчість, він ненавидів абстрактне мистецтво. Він казав, що це мистецтво <laughs> п'ятої точки, <laughs> де думати не потрібно.
Ну він, да.
З одного боку, я думаю, що більшість навіть, знаєте, людей старшого покоління з цим погодяться.
Угу.
Як ви взагалі позиціонуєте, якби це от його таке бачення?
Ну,
Він так, в принципі, і тримався того.
у нього було таке, ну, трошки, що я, ну, було, да. Ну, може, то так і є. Ну, роки покажуть, що варте його мистецтво чи нічого, ну, це покажуть роки і покоління. Може, це я все викину на смітник, а може, це буде жити, це ще, ну, поки невідомо. Але, да, ну, він так бачив, він так малював, він так хотів, він так казав. Ну. А я тільки згодна з ним, бо він мій батько. Що би він не сказав, я буду з ним погоджуватися.
Більшість його картин і робіт це були все-таки на замовлення, чи це просто подих душі?
Ні, на замовлення він не робив картини, не писав картини. На замовлення могли йти ці монументальні скульптури, але це яке замовлення? Не що там зроби мені так, так, так. От йому кажуть, от навіть той останній пам'ятник, що цьому футболісту, Турянчику, він сідає, вчить його біографію, бо він з людиною не знайомий, чим він прославився, не прославився.
Турянчику?
Коли він то все вивчив, він робить маленький ескіз і каже: Я його бачу так, вам подобається, да, ні. Ну і починається, я би то змінив, то змінив, то змінив. І вже оговарюється, і от тоді от робиться пам'ятник.
Мукачево просто всіяне його скульптурами. Але найважча скульптура, на вашу думку, для нього була яка з усіх, які є у Мукачеві?
Ну, мабуть, Кирило і Мефодій була найважча. Вона важко далася, бо там була така, ну, тема на межі тисячоліть була, бо то був 2000 рік. І, ну, от, ну що, ну, і там багато скульпторів представляли свою, от, ну що ти покладеш, от така тема якась така от, незрозуміла трошки, ну, шар покласти, чи кубик, чи паличку, ну і він чомусь от вирішив, що Кирило і Мефодій там має стояти, і слава Богу, що не стоять, і я дуже надіюся, що не буде стояти і надалі.
Скільки років витратив він на цю скульптуру? Років чи, можливо, місяців?
Ні, ну рік точно таке робиться, бо воно робиться маленьке, потім робиться трошки більше, потім ліпиться в натуральну величину із глини, потім знімаються форми на заводі і вже потім відливається у бронзі.
Рік, так.
І потім та бронза ще такі, як, ну, як кажуть, ну, такі заусенички, то ще все треба потім відшліфувати, ну, як він казав, облизати той пам'ятник, і вже потім він їде сюди і монтується, ну, вже на тому місці, де буде стояти.
У нього була така, наприклад, традиція, можливо, прогулюватися містом і спостерігати за станом своїх пам'яток.
Він завжди. Да, він завжди ходив і дивився, завжди. Він коли приїжджав в Мукачево, він завжди дивився на свої роботи. Завжди.
І яка йому була найбільш болюча?
Ну, найбільш болюче то оце на набережній, що та плитка, от, ну, от роками, ну, я не знаю, може, я піду сама її покладу вже наконець ту плитку. Привезу плитку, привезу майстра і вже так зроблю, щоб вона не відпадала, бо то псує, то лице Мукачева.
Ваш батько, він стільки творив, і ви постійно були в цьому мистецькому оточенні. А ви вмієте малювати, щось виробляти?
Ні. <laughs> На нас природа відпочиває.
<laughs>
На нас природа відпочиває. Ні.
Серйозно, взагалі не передалося вам нічого?
Ні. Не мені, не сестрі, не мої. Ні. Ні.
Угу. І не хотіли. А він вас якось перетягував на свою?
Я вам, знаєте, що скажу? Що такого, як Бровді, ще не скоро отримає Закарпаття. То вони казали, а дурний старий дідо вже там полувиживши, не скоро ще буде такий митець тут. Та, будуть такі схожі там, но такого, може буде, но не скоро.
Ще один факт, я про нього знаю, що його не запрошували, наприклад, навіть в художні дитячі школи, де він міг би передати свій досвід.
Раніше запрошували, да.
Раніше, ну це було дуже давно, мабуть.
Дуже давно запрошували, коли у них були, так сказати, відносини з паном Балогою. А коли ті відносини перервалися, бо там хтось щось сказав не так комусь, не знаю кому. Ну, просто. Ну, похорона, все, я все зрозуміла. І він то все зрозумів ще до того, як помер. Що якщо це буде тут, то буде, ну, обично, стандартно. Я не хочу там його возносити в якийсь ранг якихось святих людей, але трошки якусь пошану могло би керівництво міста виділити, хоча би раді того, що це почесний громадянин, і він зробив немало, немало для міста. Ну, а так і себе були похорони на Паланківському кладбищу, де би було місто, там би закопали, і все. Ну.
У нього лишилися друзі, які справді були справжніми друзями, які постійно, можливо, приходили до них.
Да.
Хто це?
Маркулін. Маркулін був і там воно, це Цигак. З Ужгорода Саша Мондич був зі мною, дуже мене підтримував. <clears throat> Лишилися. Небагато. Потім Ігор, він тепер в Канаді, ну, але він мені телефонував кожну хвилину і сказав, до речі, це Ігор, це той власник фабрики, де відливалися всі його скульптури, тата. І він сказав: "Кароліна, пам'ятник будемо робити самий кращий. Я тобі поможу". Ну, отак от. Ну, то буде через рік.
Ну, якби би той пам'ятник стояв у Мукачеві, який зроблять митці і вилиться в бронзі, я думаю, то би тільки прикрасило наше кладовище, але тепер будемо прикрашати кладовище села Онок.
Скажіть, будь ласка, який він був батько? Строгий чи не дуже? Любив з вами поговорити, чи навпаки, тільки поглянув на вас і ви вже все зрозуміли?
Ні, то був занадто люблячий тато, занадто. Він ніколи мене не ругав, ніколи, ніколи.
Балував вас? А сестру?
Він мене, сестру, балував, і навіть коли я, ну, ми згадували, я була мала там у школі чи де, нароблю біди, нароблю, його визивають до директора. Я стою, думаю, ну все. Виходимо. Кароліна, будь добра, роби так, щоб мене сюди більше не кликали. Він ніколи мене не ругав. Якщо він, навіть якщо щось робила погане, він просто мені міг пояснити, чому це так робити не треба. Щоб там крик чи бити ніколи. А от як то превзойшов він себе, то коли він став дідусем. То, ну, він просто розтворився в тій дитині. Просто розтворився. Ну і потім Адам, ну, <clears throat> його правнук, слава Богу, що дожив і побачив. Побачив. І ми лишили малому його фамілію через дефіс. І малий теж Адам Бровді. Тобто продовжуємо.
Та який він був вдома? Що він любив робити, що не любив? Такий був хазяйновитий чи все-таки творчий хаос?
Ну, він творчий хаос, бардак, безпорядок. Якщо хтось приходить, треба швидко повбирати, бо там на інтерв'ю так бардак, все в красках, все машина, о Боже, я забрала. Нехар ужасно, все в красках. Ті кожані сидіння помазані, ну, от такий от. Він не переймався. Для нього то бити, то гроші, то було якесь таке, ну, є, є, нема, ну, нема, ну, все. Щоб він там і купив щось, там ходив і вот, вот, надо, надо, надо. Ні. Він такий був, церкву любив ходити, він дуже допомагав, от всі, хто сиділи коло церкви, то він вийде, мусить всім роздати. Він дуже добра був людина, він був добрим, він був справедливим, надзвичайно талановитий і він був гордий. От що навіть якщо от ми родина, от ми сім'я, і от ми можемо от мати тільки кусок хліба, або він має піти і походити на задніх лапках. Ні, тоді кусок хліба. Він ніколи, він себе поважав. Він ніколи не ходив на задніх лапках.
Ще важливий факт про Івана Васильовича. Їх було шестеро в родині. Тобто у нього, так, в його родині було шестеро, і виховувала його лише мама переважно.
Ну, троє дітей померло у віці малому, і вижили його дві сестри і він.
Угу.
Мама, так, мама виховувала, тому що батько із своїм братом Чомусь вирішили йти в Канаду. Як вони йшли, чи пішком, чи як, я поняття не маю. Вони як то пішли, так і брат залишився. І все життя мама була з цими дітьми сама, і вже перед самою смертю батько вернувся і помер. Ну, він ріс без батька, він ріс у дуже бідній родині. Просто надзвичайно. І все, що він зробив, він зробив сам. Його ніколи ніхто не продвигав, не рекомендував. Він сам все добився, все сам.
Що найбільше ви від батька перейняли все-таки, що він залишив у вас від себе, скажімо так?
Перейняла, що ніколи не треба просити і принижуватися. Ніколи не треба бігати перед кимось, пригати на лапках, тому що він там начальник чи він хтось. Просто не спілкуйся. Оце я в нього <clears throat> перейняла. Ну і справедливість. Що думаю, то і говорю. Він прожив хороше життя, він прожив і хороші роки він пішов. Ну, 83 повних роки, ну це, ну, ніхто з нас не збирається вмирати і змирати сьогодні. Якщо тобі 70, ти хочеш жити 80, якщо 80, то ти хочеш жити 90. Ніхто не знає, коли догорить твоя свіча і коли твій земний шлях буде закінчено. Саме головне, щоб там ти його продовжив. Продовжив гідно. Там, тот <clears throat> вже шлях. Ну, я думаю, що він піде там добре. Зустрінеться з мамою, з татом, своїми родичами, своїми друзями, котрі вже всі на тому світі. Я ще хочу сказати, що він дуже мріяв зробити виставку на своє день народження. Він навіть замовив зал. І ми зробимо йому ту виставку, і вона відбудеться. Я потім оголошу, якщо хтось буде мати бажання, він прийде тут, у Угорському домі, буде виставка його робіт. Ну, вже посмертно.
Відомого українського культурного титана не забути. Його шедевральні скульптури вічні. Іван Бровді – це більше 100 монументальних робіт, серед яких найбільш відома композиція «Вир і синь на Синевирі». А також «Мадонна», «Рік біди і випробування», пам'ятники Сажотруса, Кирила і Мефодія, Цигана-двірника, серія 4 барельєфів «Історія Мукачева» та безліч інших. У кожній з них титанічна праця і душа видатного митця. Роботи Івана Бровді зберігаються в приватних колекціях Ізраїлю, Америки, Канади, Німеччини, Італії, Австрії, Словаччини, Польщі та Австралії.
Да, были діла. А це ляжу так, і коли начну згадувати, і сльози течуть, і благодарю Бога, що подарував мені ці всі моменти. Да.
Что было, то было, больше не вернется.